І я зрозумів, чому в Європі такі погані спеціалісти, і чому наша освіта, найкраща в світі, в зрівняння з європейською, такою словетною. Зараз я вам розповім, друзі, значить, дивіться, а що не так, я все так і кажу. Дивіться, я сижу, ось моя дипломна робота. Попри, попри все те, що я поступив, і навчився, моя дипломна робота, одна з найкращих. Тут, тут зараз іде викладач, і кожного за кожну вибачаю хуйню нахвалюю. Блін, це неймовірно, клас, ти такий класний. Як ти це зробив і так далі? Я вчусь зараз на дизайнера і художника, зрозуміло? І попри те, що я в роз'їздах постійно, мова, це машина на нас заслугоняє, волонтерська діяльність, бізнес і так далі. Я встигаю вчитися і дивіться, якого там об'єму, просто а, дипломна робота. І ще це, це не все. Але що я зрозумів? Я дивлюсь, як всі вчаться, До речі, половина тут, я в Британії в Лондоні, половина накурена, половина щось п'яна, половина прогуляє пари, половина ще щось. І вони приходять. Тут не можна як у нас, що ти зробив хуйню, і тобі кажуть, хуйня, перероби, що ти наробив, руки жопи і так далі. Це з знову сторони плохо, а з інакшої. Знає. Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від 100 тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює. Дивіться, тут все дуже технологічно. Усі в макбуки, у нас там супер така комп'ютерна дошка. Це зрозуміло, там супер крута, старскріна, з, з підключем до wi і так далі. Все дуже технологічно, все супер класно виглядає. Але по факту, що виходить? Що б ти не зробив? Тебе похвалять. То тут інакше не можна. Ти звикаєш до того, коли ти вчишся, а тут чи ти 4 роки. Зрозуміло, я трошки повчив, чисто для досвіду. Мені було цікаво, далі я продовжувати не буду, бо треба гроші заробляти на хірньою займатися. І гроші взагалі ним не, не навчені лежать. І що б ти не зробив, тебе похвалять. Вони потім йдуть на роботу і звикають, що за всяку хірню, яку вони роблять, їх хвалили, і це нормально. От ти просто по Німеччині згадую, по джоб центру, по страховим, по різним компаніям по ремонту машини і так далі. В Німеччині ще куди не йшло, бо там багато спеціалістів з ССНГ. І вони навчили місцевих, як треба працювати. А тут в Британії не. Дай Боже, машину в ремонт віддай. Накосячить, і так от, Хто в Британії живе, от, от я не спрошу. Напишіть мені в каментах, якщо я збрехав. Все, блядь, починаючи від сервісу, закінчуючи ремонтом машин, хоча це теж сервіс. Руки, жопи, і так сайт. Я вам відповідаю, так всюди. Потім раз, два, ти вчився, тут чотири років вчитись. прикиньте графічний дизайн. Поки ти закінчиш, вже все зміниться, вже штучний інтелект повністю цю професію замінить. Я йшов би мені було цікаво там малювати. Поміли? я там дуже багато малював, отакі всякі роботи в стілі сюрреалізму робив і так далі. Просто цікаво було, чи я зможу, чи чи вийде в мене. Мене другий шанс на життя. Я ледве не помер. Мене і так магістерська освіта там по горному вокалу, по бізнесу, по маркетингу. Але от цікаво було, і, і вийшло. І Я просто бачу, що це нікуди не годиться. Перше тут така освіта, що тебе за всю херню похвалять. Ти вийдеш ніяким спеціалістами, якщо ти сам цьому не будеш зацікавлений. Я правду кажу, що ти змінишся. Ти, ти сама на до речі, дуже багато українців вчиться, щоб ви розуміли. Десь у мене на групі 20 людей, з них 6-7 українців, зрозуміло. А другі, ти поки довчишся, все ця професія не актуальна буде. Ну, ну все, все замінить штучний інтелект, роботи і, і так далі. От вам коротко, я знайшов корінь, звідки оця рагульність бореться в Європі. От у мене багато відео про це в аккаунті. Дивіться, є за що хвалити Європу, є гарні моменти. І в Британії, і в Європі, і так далі. Але задіваюся, зараз темо навчання і те, що всім нам наполіло, як ми з України приїхали, просто в шоці від того, що все вроді Через шопу, а живуть вони краще. У мене чесно досі великий вопрос, яким це взагалі чудом відбувається. Ну головний це корупція і, і виробство. Тобто, якби не вся історія в нас, у нас би було все набагато краще. У нас і було, ребята, все набагато краще. От е, самий явний вам примір банкінг. У нас чувак, який пройшов курси по IT, за рік зробить онлайн додаток банкінгу 100 раз краще, ніж всі зараз існуючі, які є тільки в Європі за кордоном. Розумієте? За три секунди підкод моде можна поміняти, він буде працювати. Можна картку за три секунди відкрити нова картка буде. Через тиждень вона вже додому тобі прийде. Не треба ніяких там пін-коди ж що тобі листом додому. Щось прийде і так далі. Система в Європі устаріла Європа. Європа ребята дуже сильно себе загнала і нам спеціально всю життя українцям що ми якась не така країна, не дорозвинета, не то не сьо, щоб ми не вилізли на айфоні, не показали світу, як взагалі треба жити. Але вони свого, блін, добилися. Свого, на жаль, добились. Ми правда, приїхали в Європу, вже пізно про це кричать. Кому ми будемо кричати, що у вас тут насправді є гамно, крім того, що у вас просто гарно тут і якось більш-менш безпечно жити і все. Все інше це капець, починаючи від кухні і закінчуючи. Знову ж таки, буде відео, ребят, про те, які є плюси. Всюди, в кожній країні є плюси, але я зараз українцям порівнюю з Україною і а, беруть ті моменти, які всім наболіли нам дуже. На жаль, ну, так. На жаль, ну, так. Пишіть коментарі, що думаєте про це. Отака вот от освіта, отака вот вот, вот Все, друзі, папа. -па. Слава всім українцям, які досі тримаються. Чао!